Я введу серйозні санкції проти РФ, якщо всі країни НАТО зроблять те саме і перестануть купувати у Путіна нафту. Трамп. Схоже, що за цього президента США Росія вже ніколи не отримає по зубах, і Трамп боїться Путіна через компромати, які на нього назбирали ФСБшники. Чи все-таки Дональд справді вже давно є агентом Росії?
Я би так сказала, що Трамп людина-бізнесмен. Знаєте, він нічого не робить безкорисливо. Тобто, якщо йому не вигідно бути з Росією ворогами, він не буде жодного кроку робити для того, щоби бути з ними в ворожих відносинах. Тому що він в усіх, навіть наших ворогів, він бачить стратегічного партнера, тому що росіяни кошельок для нього, розумієте, це його гроші. І коли президентом стає бізнесмен, то він мислить так, як мислить бізнесмен. Він не стратег, він не полководець, розумієте? Тому чи він агент Кремля, чи були там якісь нюанси? Та, думаю, звісно, що були, тому що він був у Росії при холодній війні, він туди приїжджав. Якщо хтось дивився, наприклад, автобіографію Трампа, зроблений фільм американцями випущений, ну то там він прилітав в Росію, він там в нічні клуби ходив і так далі. Ну, ми ж, знаючи росіян, однозначно знаємо, що в них голка не впаде, щоб то не засняти на якусь камеру і з того не зробити компромат. Тобто, що було і коли було, то є поки що засекречено, але що щось є, це однозначно. Але Дональд Трамп людина безпардонна, тобто я не думаю, що він чогось боїться, навіть компроматів. Але він не свариться з Росією, не тому, що на нього компромат, йому важливо, чи буде гроші в дружбою з росіянами, чи не буде. А поки він бачить, що там є мільярди, то йому важливіше мати мільярди, чим припиняти війну в Україні.